Всім привіт! Ну що, сьогодні зустрічаємось знов. А, давайте починати. Ой, яка в тебе рівна спинка, мені подобається. Давайте зробимо наше привітання, да? Воно в нас поки одне, ви всі його пам'ятаєте. В мене дуже дорослий помічник, я вже казала. Але ми ж знімаємо для вас заняття. А, пам'ятайте, сідай, що занять, наші з вами уроки підходять для діток від чотирьох приблизно років і старше. Добре? Так, але помічник в мене, ну, прям справжній вже дорослий. Тому мене навіть не видно. Поїхали, починаємо?
Угу.
Сонечко, привіт, привіт! Потягніться ручками. Розширюйте ручки. Ростислав руки розкриває. Мама обіймає. Мама, у нас мама, тому підіймаємо ще раз руки. Високо-високо. Сонечко, привіт, привіт! А плечі опускайте. Ростислав руки розкриває. І інша рука у нас права зверху. Мама обіймає. Хоч пообіймаємося. Так? Ну що, давайте починати. Давайте зробимо розминочку для наших стоп. Добре, давай вставати відразу. І ми пригадаємо, як ми ходили. Давай, я буду по килиму ходити, ти будеш по звичайному килиму. Ми вам нагадаємо, що не обов'язково мати йога-килимок для занять. Можна ж і без нього. Давай, як ми ходили по чарівному саду. Ой, я навіть сюди буду, у нас є місце. По чарівному саду. Давайте навшпиньках, як фея, тихесенько. Високо-високо п'ятки. Високо-високо-високо. І ще разок те ж саме вище. Іди ближче до нашого килима фіолетового. Просто ближче. Так. А тепер як трансформер п'ятками. Гуп, гуп, ближче до килима. Гуп, гуп, гуп. П'ятка і перекачуємося. І ще разок. З п'ятки перекат. Гуп, металева людина, вона так важко крокує. Добре, а як ведмідь? На зовнішній лінії стоп, так, щоб от підошви стоп аж піднялися.
Як тато.
Порозминайте все. А?
Як тато отак.
Як тато. Так, тато ходить. Наш тато чи любий тато так? Наш. Ха, цікаво. І давайте на внутрішніх стопах, щоб підошви стоп, наче вправо-вліво дивилися і все бачили. Ага, це ще не так і легко. Ще одна половинка, да? Ще одна. Руками не допомагати.
А ще, а ще.
Добре. Давайте з вами пригадаємо, як ми ставали на килимок, як ми пальчиками з вами рухали. Рухали ми пальчиками великі підняти. О, чотири, чотири підняти. Великі, чотири, чотири. Руками не допомагати. Ну можна, я жартую, у нас можна все, ми ж граємо. Давай помалюємо знову. Пам'ятаєте, що ножки дві, і жодна не має, ну, бути незадоволена. Тож однією ножкою, може, ви три олівця візьмете, тоді іншою три. У мене один. Я вирішила брати і класти. Два.
Три. О, ти хочеш, ти отак хочеш зробити? Класна вправа. Я іншою ножкою візьму. Гляньте, які в мене кольори. У мене синій, мій любимий фіолетовий. Один і зелений. Ти малюєш? Класно, класно. Складне завдання. А ви зможете взяти ваш фломастер чи олівець? Не знаю, може й не вийде, спробую. Ну, я, правда, чемпіон світу по тому, щоб брати олівці стопами. Вийшло в тебе, да? Ти ще стаканчик поставив, я іншою стопою. Ну, можливо, мені килим допомагає м'який, тому що він такий пухнастий, є куди...
Алла. Лоски.
Що-що?
Лоски.
Лоскітно. А ну, спробуй на резиновому килимку ще по одному разу. Ну, ні, такий я, такий я чемпіон світу, бачите? А як в тебе? Легко. Іншою ножкою. Тренуємо м'язи стоп, да? Ти прям малюєш, тільки ж ви не малюйте на килимі, добре? Як би ви зробили малюночок, о, з цими фломастерами або олівцями. Дивіться, інша ножка в мене не хоче взяти. Але знайте, навіть якщо ви не підняли вашого фломастера, поки ви намагалися це зробити, ви дуже гарно пропрацювали стопами. Давайте однією стопою, як тісто порозкочуємо, іншою. Ростислав вже все на місця склав. Ну гляньте, який в мене помічник. Ну, добре. І виходимо. А чи є у вас якась товста книжка? Товста, товста. От у нас є «Приключення Незнайки». Для себе я візьму о, блок, йога-блок. Але ж, можливо, у вас немає, ви можете взяти товсту-товсту книжку. Одну, не дві, бо вони, якщо дві буде, вони будуть падати. Давайте спробуємо на них стати. А тепер чш, давайте станемо лише половиночкою стопи на нашу книжку. От я як ведмідь став, да, ти так от стань топ, топ і п'яточки нагору. Давайте ручки на таз поставимо тут деталі. І п'яточки вниз. Класно, повністю вниз. Нагору. В мене високий блок. Мені навіть складно п'ятки опустити вниз. Ну, щоб не впасти, як бажано. Нагору, на, на півпальці високо стати, вниз. Ну, ще, ще два разочки. Нагору, вниз. І останній. Якщо ви можете опустити п'ятки, не падати, це класно. Пальчики і навіть половинка стопи стоїть на висоті на книжці. Да, заморилися стопи, відчувається?
Угу.
Це класно, виходьте. Давайте з однієї ножки на іншу попереду. Ходимо. Ось у вас стоїть ваша книжечка. І в нас з Ростиславом так само. Вставайте позаду неї. І ми згадаємо позу, яку знаємо. Поза дерева. Правою ногою повністю вставайте тепер повністю. Підіймайтеся. Ловіть баланс. Якщо падаєте, можна посміятися, можна допомогти один одному. Як ми з вами іншу ножку ставили? Або вище коліно. Частіше за все треба допомогти рукою, Ростислав вам демонструє, да? Або нижче коліно.
Якщо ви вже не падаєте, ви можете зробити повну позу, долоні одна на одну і підняти руки нагору. Давай руки нагору піднімеш високо-високо, щоб ти виріс. І відразу впав. Добре, виходимо. Це ж поза на баланс. Ми ж з вами майбутні йоги, ми тільки почали займатися, колись ви не будете падати. Або вище коліна. Нормально, якщо ти впав, ти встаєш, і ви падаєте, вставайте, допомагайте один одному. Або нижче коліна. Насправді, от на блоку, на книжці набагато складніше зробити цю позу. Тому просто пробуйте, намагайтеся. Піднімайте ручки нагору, потягніться, як гілочки до сонця тягнуться. Це ж дерево. Да. Ростислав ще робить намасте. Ми не вчили, але обов'язково вивчимо з вами так от з'єднати долоні перед грудьми.
Чомусь я е, падаю тільки наліво.
Так може бути, тому що різні ноги роблять різну роботу. Але ми з вами все робимо однаково на дві сторони, щоб вчити ножки і не тільки ножки працювати однаково. Нова поза буде. Знов вставайте правою ножкою, ми з неї починали, так? Повністю на вашу книжку. Вставайте, щоб п'яточка бажано вставала. Відчуйте, падаєте ви чи ні, да. І тепер тільки не в коліно. Ножка вперед, коліно вперед. Я під коліно поставила ногу. І коли ви руки витягнете вперед, ви станете фламінго. І не падаємо. Красиво.
А треба отак чи.
Можна вище, але це не так і легко. Ні, тут нікуди ногу поставити. Можна отак от до себе, дивись, просто до себе зсередини стопу. Класно. Класно. Ви можете побачити, батьки, як балансує стопа. І у вас, я сподіваюся, що ви робите разом, да, не тільки дитина, а разом. Тому що задача, міняємо ножку, <clears throat> у нас провести час разом, хвилиночок десять. Я перший раз поставила тут нижче коліна свою стопу, коліно вперед. Інша сторона, да? І руки вперед. Ростислав відразу вже робить варіант, коли нога високо, можна і так. Знаєте, як фламінго, вони стоять на тонких ніжках і там видивляються в воді якісь рачків, рибок маленьких, да? Виходимо. Ми вже з вами вивчили нову позу. Я скоро зроблю для вас сюрприз, для тебе, для наших глядачів. У нас будуть, у нас буде якась гра з позами, але давайте позбираємо їх побільше наших поз. Так, давай ховати наші матеріали, прибираємо їх з килимка, щоб не впасти через них. І давайте зробимо, повернемо килимок на місце, щоб було красиво. Да? Зробимо щось разом. <clears throat> Давайте, ви зі своєю мамою чи татою вставайте. Ми обіймемось руками, отут, от, де руки починаються, далі, ніж зап'ястки, да, це до ліктів. І ви просто стаєте зручно, ножки ширше, повільно нахиляєтесь, працюєте разом, тут ніхто більше не допоможе. І хвостики тягніть назад повільно, щоб ви були рівномі... О, рівномірними. Задача постояти.
Повитягувати таз або ваші хвостики, а значить спину і руки. На що в тебе тягне, розкажи.
А от я, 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 я зараз впаду.
Назад. Так, ми тро... але ж ми один одного тримаємо. Менше, більше. І домовляйтесь, і встаємо. І вставайте, щоб не мовчки, бо так хтось може впасти. Чудово вийшло. Ми з вами вже вчили позу собачки. Якої? Собачки
Писком вниз.
писком вниз. Красиво сказав. Ти будеш тут робити. Добре, близько до килимка, а я на резиновому килимці. Сісти, гав-гав. Хвостиком на п'ятки, потягнутися вперед. Це називає... Ну, ні. Хвостик на п'ятки потягнутися. І отам, де є долоні, залишай, піднімайтесь, долоні залишайте. На цьому килимі, звичайному, більш слизько. На резині ідеально підіймайтеся, дивіться вниз, потім на ваші задні лапки. Штовхайтеся руками, і поки ваш хвостик витягується назад і нагору, як у собачки, у вас витягується вся спинка. Випрямляйте ноги. Вдих, да. І давайте виходити. Супер! Навіть футболка спустилася. Мені сподобалось. Розвертаємося один до одного. Вже ми не будемо разом, трошки далі. Угу, трошки далі. Ми з вами їхали ведмеді на велосипеді.
А давай зробимо так.
Давай, тобі сподобалось. Ми місточок робили, да? Стопа до стопи. Якщо стопу підняти спочатку, це міст. Під ним корабель може проплити. Ти хочеш разом зробити. Нормально, мені подобається, як Ростислав придумав, тому що вправа велосипед, вона для пресу. Мами, вам сподобається. Да. А тепер плечі назад, а руки можна вперед. Це вже складний варіант. Слухайте, це катамаран мені нагадує. Зробили? Заморилися? Виходимо. Ну, я точно заморилася.
Йой.
Давайте присядемо. Я знаю, Ростислав любить позу алмазу. Гарно. А можна і схрестити ноги, як йог. Поза йога, кажуть. Схрест ніг отакий. Але якщо ви так от сидите, у вас спинка кругла, да, тільки що говорили про це. М, не дуже. Краще зробити позу алмазу. Ростислав втягнув спину. Ну, ти вже продвинутий. Якщо ось так, то краще в алмаза сісти, щоб спинка була рівна, рівна, рівна. І голова, маківка над плечима. Вибирайте позу, вибирайте позу. І давайте. В нас була пранаяма. Квітка або квадрат.
Давай квітку.
Давайте, ми давно вже її не робили. Якого сьогодні кольору? В мене буде фіолетова, да? В тебе? Да, це гортензія. Ага.
У мене теж.
В тебе теж фіолетова. Ми можемо ручки з'єднати, якщо зручно. Не обов'язково, зап'ястки точно треба з'єднати. І що квіточка робить? Вранці вона вдих розкривається від сонечка.
Носом вдихайте. А ввечері багато які квітки закриваються. Красива, ніжна, да? З такими пелюсточками, всередині така кругла, це ж квіточка. Можна прикрити очі. Давайте ще вдих носиком. Вона розкривається. І видих. Вечір закривається. І ще вдих. І ви вдихаєте носиком в грудну клітину, видих. Ну, послухайте, де ваша грудна клітина, як вона наповнюється. Вдих, як вона розширюється, і видих. Якщо хочеться, можна ще один-два разочки. А ми вже скоро будемо закінчувати. І так тихенько можна опустити долоні на коліна, відвести плечі, відкрити очі, якщо ви їх закривали. І давайте знов з'єднаємо долоні разом. Ми сьогодні робили, да, Ростислав показував в позі дерева. Намасте. Да, все правильно. Плечики назад, щоб була така красива, ой, дуже красива розкрита грудна клітина. І ми всім подякуємо за заняття і до нових зустрічей. Бувайте!